Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості моєго каналу. Вітаю вас, мої дорогі стрільці. Сьогодні хочу подивитись для вас таро гороскоп на січень місяць двадцять третього року, на початок, середину і кінець місяця. Також хочу наголосити на тому, що мій розклад є загальним, а не індивідуальним. Тому він може в когось програватись, а в когось і ні. Розклад робимо на колоді таро білих кішечок. І так, початок місяця для стрільців. Випадає старший аркан місяць, якісь ілюзії, якісь обмани, можуть бути якісь інтриги, плітки навколо вас. Є люди, які вам дуже заздрять і бажають вам негарного. Наступна карта – це імператор. Імператор може вказувати на керівництво ваше, на вашого там чоловіка чи на батька, на те, що буде така досить вагома, серйозна така розмова. Або ж просто ви проявите себе з початку місяця як лідер, такі лідерські якості проявите, зможете повести за собою колектив і покажете своєму керівництву, що ви можете більше, чим вони на вас, вам дозволяють, чим вони на вас сподіваються. Наступна карта – це старший аркан Шут, обнулення, обнулення всього, що було до цього, початок, щось нове, завершення якогось одного етапу і розпочнеться новий етап у вас в вашому житті. Буде можливість щось спочатку, розпочати спочатку, можливо, це буде якась, якийсь проект, в когось якийсь бізнес, в когось переїзд і так далі. Може в кожного програватися по-різному, але не бійтесь ризикувати і розпочинати щось нове. Просто ризикніть. Наступна карта – це п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, вона вказує, що е, можуть бути якісь негаразди, можуть бути якісь проблеми, може бути в когось втрата стосунків, в когось конфлікт із другом, можуть просто бути якісь серйозні конфлікти, якісь негаразди, якісь невдачі. Також п'ятірка кубків вказує на ваші, скажімо так, застарілі рани, які вас тривожать по цей час і заважають вам жити щасливо, радісно і насолоджуватись просто життям. Вам просто потрібно ці емоції пережити і відпустити. Наступна карта. Випадає трійка кубків. Ну, незважаючи на негаразди, які можуть виникати, вам випадає трійка кубків, яка вказує про радість, веселощі, можливо, якісь святкування, проведений гарний час із вашими друзями, можливо, якийсь корпоратив і так далі. Ну, досить такий буде гарний, радісний період.
Наступна карта – це п'ятірка мечів, яка вказує, щоб ви були обережні, щоб ніде вас ніхто не втягнув ні в які конфліктні ситуації, ні в які проблеми, ні в які авантюри і негаразди. Це може бути загострення якихось конфліктних ситуацій. Якщо це була ось п'ятірка кубків, яка вказувала на конфлікти, то тут може бути загострення цього конфлікту, досить такі серйозні такі чвари, якісь образи, або ж просто буде так бажання вчинити, як то кажуть, на зло. Можливо, це ем, просто негаразди можуть не тільки бути на роботі, а й вдома, там, да, навіть по дорозі додому. От просто негаразди. І якщо буде можливість, просто уникайте їх. І не сприймайте все близько до серця. Наступна карта на середину місяця. Це семірочка кубків. Ну, тут ви літаєте десь там прямо так в облаках, багато мрієте і мало дієте. Вам потрібно більше дій, чим мрій. Помріяли і намагайтеся все це втілювати в життя. Більше дій, будьте активніші. Намагайтесь втілити в життя те, що ви собі намріяли. Наступна карта – десятка жезлів, яка вказує, що ви звалили на себе, звалите на себе в середині місяця занадто багато обов'язків, дуже багато справ візьмете на себе, і вам це буде важко потягнути. Це вам буде і емоційно, і фізично важко. Краще буде розподілити нагрузку і не тягнути все на собі. Наступна карта – башня. Це крах ваших планів, якихось негараздів. Можливо, це просто крах ваших негараздів, ваших проблем, або ж просто все піде не так, як ви собі планували, будуть якісь негаразди, якісь проблеми на вашому шляху. Просто не розчаровуйтесь, не розстраюйтесь, а просто о, в той момент, от, якщо так трапиться, якісь негаразди, проблеми, просто подумайте, якими плюсами, якими мінусами ви володієте, і як це використати в свою сторону. Це може просто бути якісь чвари, якийсь скандал, можливо, просто звільнення з роботи, можливо, просто щось зламається, там телефон, машина і так далі. Це може бути, звичайно, в кожного по-різному, в кожного по-різному можуть виникати і проявлятися ці проблеми. Головне не розкисати, не впадати в паніку і просто завжди можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Наступна карта – це карта помірність. Тримайтеся у всьому золотої серединки, намагайтеся менше витрачати, не встрягайте ні з ким у конфлікти, не приймайте в конфліктних ситуаціях нічию сторону, просто так тримайтеся осторонь, просто золота серединка.
Не хвилюйтеся, не приймайте все близько до серця, все так, просто гармонія і все вам потрібно. На кінець місяця вам випадає старший аркан правосуддя, який вказує на те, що в когось може бути якісь екзамени, в когось може бути, наприклад, той же ж самий суд, в когось може просто бути робота із якимись такими паперами, офіційної дуже багато роботи, зустрічі з якимись представниками влади і так далі. Може виникати в кожного, звичайно, по-своєму. Але для того, щоб в цих, цих, цих ситуаціях, які будуть виникати, вам просто все потрібно було в порядку. Документи, все, в кожних, перед підписанням документів все гарненько прочитайте, все гарненько обдумайте. Як то кажуть, між рядками намагайтесь прочитати, щоб вас не втягнули і не обманули. І тоді все буде у вас добре і прекрасно. Головне, все, щоб було в порядку, особливо папери. Наступна карта – Королева мечів. Незважаючи на негаразди і проблеми, які будуть виникати в кінці місяця на вашому шляху, ви доб'єтеся вагомих результатів і завдяки своєму розуму, завдяки своїм діям, завдяки вірним вчинкам, які ви будете виконувати. Наступна карта – туз жезлів. Досить такий кінець місяця буде енергічний, багато нових ідей, багато нових можливостей, багато якихось ідей і починань. Як, по-моєму, я сказала туз мечів, туз жезлів, якщо трошечки, може, оговорилася. Головне, проявляйте ініціативу, розпочинайте щось нове і будьте активними. Беріться до любої справи, не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні. Ви просто от в кінці місяця енергія буде зашкалювати. Наступна карта – це шестірка жезлів. Ви виходите переможцем з любих ситуацій, з усіх негараздів, які були на протягом всього місяця, ви виходите переможцем у цій ситуації. Наприклад, навіть якщо й були якісь суди, якісь тяганина з паперами і так далі, ви вийдете переможцем і доб'єтеся великого успіху. Головне, не забудьте про тих людей, які вам допомогли добитися цього успіху. Будьте їм вдячні, можливо, відсвяткуйте з ними цю перемогу. Наступна карта – дев'ятка жезлів, але ж все ж таки залишаються м, ваші страхи, страхи минулого, які м, вас пригнічують, які не дають вам щасливо і позитивно, як то кажуть, мислити і далі м, насолоджуватися життям. Просто страхи залишайте в минулому і не повертайтеся більше до них. І тоді все буде добре, все буде прекрасно, буде радість, позитив і гармонія. Ну, давайте підведемо підсумки. Багато можуть бути обманів, ілюзій в вашу сторону. Є можливість показати себе як лідер. Але далі все обнулюється і виникають якісь конфліктних ситуацій і невдачі, негараздів на вашому шляху. Дуже багато будуть, звісно, звичайно, і позитивні моменти, радості і веселощі якісь. Але дуже багато справ ви на себе звалите, буде вам це все важко на собі нести.
І за цього у вас просто всі ті справи, які ви візьметеся, вони просто руйнуються. Не йде все так, як ви хотіли, не буде вдаватись так, як ви хотіли, тому що вам самим це важко нести. Просто тримайтеся у всьому далі золотої серединки, менше витрачайте, не встрягайте в конфліктні ситуації. На кінець місяці буде дуже багато тяганини із паперами, можливо, це будуть якісь суди, в когось якісь екзамени, випробування якісь будуть прям долею. Доля буде випробування вам якісь давати. Але головне, щоб у вас все було в порядку, папери і так далі. Все, дивіться і придивляйтесь до всього, і тоді у вас буде вдача, незважаючи ні на що, ви доб'єтеся вдачі завдяки вірності ваших вчинків, ваших дій і так далі. Ви будете активні під кінець місяця, дуже буде багато ідей, можливостей і шансів. Головне, будьте активні, беріться до справи, і ви обов'язково досягнете перемоги й успіхів у всьому. Головне, не забувайте про людей, які вам в цьому допомагали. А оці страхи, які вам нагадують постійно з минулого про себе, просто вичеркніть ті страхи з свого життя. Не може все постійно повторюватися. Не може. Не потрібно цього боятися і притягувати ці страхи до себе. Бажаю всім гарного, прекрасного місяця, позитивного, вдало провести свята. Головне, миру нам бажаю. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!